Наше золотко маленьке прийшло. Наш пупсик маленький такий.
А!
Наше сонечко. Як там павлінчики?
І, і акали тільки що якесь.
Все добре, живі? І акали? Так.
А, а ту палицю закинув в ту воду.
Так. Ми з мамою тобі замовили сирничок. Будеш їсти?
А,
А ми з мамою собі замовили оселедець, крижалка і смажену картоплю з беконом зараз.
Крижалку. А як же ж?
<laughs>
закрути.
Давай я закручу. Ти вже погрався, пупсик? Все? Став мамі сумку. Що таке? Вдарився? Яка мама сумка модна.
Не вот.
Де взяла таку сумку?
Чоловік купив.
Де?
Ой!
<laughs>
Чуєте? І акали.
Де?
Чуєте?
Де? За границею.
Де?
Франції.
Де?
Кана.
В Каннах. Там на тому узбережжі дуже багато жінок ходять з таким. Там ще така брюшечка була, вона мені так подобалась, Соломія взяла і відірвала.
Я люблю все переробляти, знаєш.
Ладно.
Так, е, ці сумки, ми купили цю сумку за цю сумку за, е, за двадцять євро. А зараз всі бренди Celine, Loewe мають таку саму сумку, тільки тут написано Celine.
Ну, блін, Соломія, ну могла сказати дві тисячі євро. Ой, Соломія, Соломія.
І все.
Я хотів, знаєш, повимахуватись, типу, мол, я жінці сумку купив. Хай би думали, що там на якихось там п'ятсот євро коштує, триста. А ти спалила, що двадцять.
Ну, то відріжеш ти.
Ні, не буду відрізати. Неудобная ситуація получилась.
Мені ця сумка подобається. Е, літом стільки років.
До речі, воно вже стільки, ти стільки з нею ходиш, капець.
Так там ручки шкіряні, вона тримається. Не знаю.
Класно.
Я думала, вона розлізеться, а вона тримається.
Цікаво, їх там роблять чи ні, якщо так. Бо вони, напевно, в Україні дорожчі би були.
Так що я думаю, що їх десь не, їх точно не там плетуть.
В Еквадорі, думаєш?
Ай, я не знаю, в Африці якійсь.
Ладно.